Вона допомагає тим, кого навіть ніколи не побачить. Це Анна Марія, дівчинка незряча, і їй лише дев'ять років. Юна волонтерка співає і своїм голосом збирає величезні кошти на підтримку Збройним силам. Попри інвалідність, вона знайшла можливість бути корисною у час війни. Співати почала ще у школі разом зі своєю вчителькою.
Вона е, грала на піаніно, а я пробувала співати. У мене промайнула така думка, що потрібно волонтерити. Я мамі сказала, що мама, я хочу волонтерити. І я почала волонтерити ще з минулого літа.
Окрім співу, дівчина ще грає на бандурі. Її виступи організовують в містечках цілого району. Найчастіше вони проходять в церквах. Небайдужі дякують їй за творчість грошовими пожертвами. Про досягнення дівчинки розповідає волонтерка Оксана.
Анна Марія на даний момент зібрала вже понад шістсот п'ятдесят тисяч. Спочатку ці кошти спрямовувались на купівлю ліків, там пошиття одягу для військових. Ми купляли тактичні кросівки, це було літо якраз, ер пе ес, розгрузочки. В подальшому вже почала збирати на дещо серйозніше, зібрала на Мавік третій, після того на машину.
На досягнутому вона не планує зупинятися. Наступною метою маленької незрячої співачки-волонтерки є купівля приладу нічного бачення та автомобіля для військових. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.